Доброго дня! Мене звати Ольга Стогнушенко. Я таролог, родолог, парапсихолог.
Оля, я ще читала, якраз поки мала час готуватися до інтерв'ю, поки ми його відтягували, почитала дуже цікаву статтю про вас. Там було написано, що ви і медіум, і бачите фантоми, і взагалі вас це все з дитинства прокинулося і дуже цікаво відбувалося в житті. То я вам пропоную відразу після цього політичного інтерв'ю зняти велике інтерв'ю на канал «Містична історія». Глядачі обожнюють дивитися такі інтерв'ю від наших гостей, але перед тим починаємо з найважливіших політичних запитань. Перебіг війни в Україні. Як ви це бачите? Коли це все може закінчитись найближчим часом? Які сценарії ви взагалі бачите?
Як я бачу війну в Україні? Дивіться, мені на сьогодні показує дуже багато подій, саме військових, які прикриті таємницею. Тобто не всі ми про них знаємо. Ми живемо якоюсь такою інформацією, яку отримуємо, не знаю, чи то з телевізора, чи то з якихось інших засобів інформації. Але що відбувається насправді, чомусь ми не знаємо. Тому і це потрібно, це правильна тактика, це правильна позиція. Але, дивлячись на сьогодні, я можу сказати, що ця війна, вона з сили короля вийшла вже, понизилась до лицаря. Тобто я можу сказати, що все вже підходить до кінця, все потроху закінчується. Ми не знаю, як в Києві, але в Дніпрі вже таке, знаєте, стійке відчуття того, що дуже-дуже скоро перемога, дуже-дуже скоро це все закінчиться. Я спілкуюсь з багатьма військовими, в мене три близькі чоловіки, які мені дуже рідні, дуже близькі. Вони знаходяться по трьох гарячих точках, які зараз відбуваються, на трьох напрямках, які зараз відбуваються. І кожного дня ми з ними спілкуємося. І ви знаєте, навіть у наших воєнних так само складається відчуття, що скоро-скоро, ось-ось вже почнеться кінець, ось-ось ми вже отримаємо ту перемогу. В Дніпрі війна відчувається, мабуть, більше в інформаційному просторі. Це дуже прекрасно, це дуже здорово. Слава нашим ЗСУ, що до нас все це не долітає і нічого ми такого жахливого не бачимо. Але з того, що бачу я, можу сказати, що це ще не остаточний кінець, тобто ще щось буде. Якось вони ще будуть нас кошмарити, якось вони щось буде до нас летіти і навіть щось долетить. <clears throat> Але Щодо інтенсивності, так це 100% вже дуже сильно поменшало і буде становитися менше, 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 тому що дуже багато зрадників з того боку, дуже мало інформації, істинної, правдивої інформації отримує наш ворог, тому що окрім саме воєнних, ще війну цю ведуть майже всі в нашій країні, тобто звичайні пересічні громадяни ну, будь-яким чином намагаються вплинути на скоріше закінчення бойових дій різноманітними способами. Але що я бачу я? Я бачу, що зараз ми знаходимося, знаєте, на такому, я б сказала, такому крутому підйомі, після якого буде полегшення ситуації, після якої буде інтенсивність отримання ворогом здачі, інтенсивність наших воєнних та прояв усіх їх талантів, навиків і всьому тому, чому вони навчилися і у нас, і за 9 років, і за там, де вони їздили, отримували знання. І я можу сказати, що наша сторона, наші воєнні, з того, що я бачу, вже досить готові, аби взяти ту перемогу, вигризти за горло ту перемогу.
Прекрасно. Думка експертів, екстрасенсів, пророків на моєму каналі розділилася. Дехто вважає, що ми отримаємо перемогу і будемо святкувати вже цього року, у 23-му, дехто каже, що ні, у 24-му. 23-й чи 24-й?
Добре, чи закінчиться війна в 23-му році? Звичайно. Це карта, яка каже «да», так, на всі відповіді, на всі питання вона дає відповідь «так». Ми вже, дивіться, вже відбуваються події, і знову карта таємниці, тобто вже відбуваються події, можливо, ми про них ще не чули, можливо, нам ще про них не заявлено, але ж вже відбуваються події, які прискорюють закінчення війни, вже відбуваються якісь бойові дії, вже відбувається якась така, знаєте, відвоювання території, відвоювання миру, женуть нашого ворога. І знову я питаю, чи закінчиться ця війна до осені цього року? І всі відповіді, які кажуть, так, вона дійсно закінчиться, звістка про це, вона буде якась, знаєте, от з першого дня, коли почалася війна, ми дивилися завжди, як же вона закінчиться, коли ж вона закінчиться. І мені кожного разу показували, ну, Щось дуже схоже, тому що вона закінчиться якось дуже швидко, якось дуже стрімко, так само, як почалася, так само, як вони зайшли на нашу землю з усіх сторін і раптово, і дуже, дуже стрімко. Так само вони і підуть з нашої території дуже стрімко, дуже навіть неочікувано для нас самих, тому що тут така цікава комбінація вийшла, що ми будемо чекати на погіршення, будуть якось нагнітання ситуації, що ось щось трапиться, але ж не просто не трапиться щось погане, а навпаки, ми дізнаємося про перемогу, ми дізнаємося про те, що ми вже вільна країна, яка відстояла свої інтереси, свої території та свій народ і кожний будинок в цій країні.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Ми з мамою були, вже не пам'ятаю, десь ми сиділи в черзі, навпроти нас сиділа жінка, і я бачила, що у жінки нижче пупка якесь таке сяйво, якесь таке, знаєте, ніби як мерехтіння. І я ще мами питаю, мама каже, я нічого не бачу, не вигадуй, не вигадуй, все це ерунда. Потім сплинув ще якийсь час, і мама зустрічає свою знайому, і я бачу в цієї знайомої таке саме, як я бачила у тої жіночки в черзі.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
В Україні буде тільки одна спроба контрнаступу, про це сказав президент Чехії. І за його словами, для нових великих операцій української армії на фронті в Заходу може вже не вистачити ресурсів. І дозвольте, я процитую, і кілька запитань з цих цитат я озвучу для вас. Багато країн, багато політиків очікують цього року певного прогресу. Я вважаю, що в Україні буде тільки одна спроба почати великий контрнаступ. Тому якщо вони вирішать почати його і він зазнає невдачі, отримати кошти на наступний буде вкрай складно, висловився лідер Чехії. Наскільки ми готові вже зараз до контрнаступу?
Чи готові ми зараз до контрнаступу?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Знову таємниця. Дивіться, чи готова наша країна вже до контрнаступу? Відповідь так, ми не просто до нього готові, але ж він буде відбуватися дуже масштабний, він буде відбуватися, скоріш за все, за всіми напрямками, в яких ідуть бойові дії, одночасно. Тобто не буде такого, що ми поступово будемо визволяти території. Навпаки, мені показують, що все буде відбуватися дуже стрімко, все буде відбуватися, тут навіть, наприклад, я можу сказати, що це вже почало відбуватися, тобто вже по якимось напрямкам розпочався контрнаступ, вже наші воїни включили всі свої ресурси, підключили всю допомогу, яка вже є на сьогоднішній день, і цей контрнаступ, він вже відбувається, але ж він відбувається І знову карта туману, знову карта таємниці, тобто знову від нас щось приховують. Але ця тиша, вона потрібна, аби цей контрнаступ відбувся в тому обсязі, який він запланований. І так, ми готові до контрнаступу, і не просто готові до контрнаступу, а вже щось для цього робиться, вже щось приїхало, не просто їде, а вже щось приїхало. Тобто вже ми маємо якусь таку техніку, яка нам допомагає розтрощити ворога на наших землях і відігнати їх до кордонів.
В мене сумніву нема, що він буде дуже успішним, але я би хотіла запитати ще вашу думку і зробити розклад на цю тему. Чи буде він максимально успішним для України і українців?
Чи буде він максимально успішний для України і українців? Чи переможемо, чи виженемо ми їх?
Виженемо так точно, але що мається на увазі під успішним? Чи не треба буде нам знов чекати, робити якусь паузу, готуватися до наступного, як про це каже президент Чехії?
А, все. Чи не буде повтору, правильно?
Так.
З того, що я бачу, я можу сказати, буде успішний. Так, він буде успішний, він буде стрімкий, він буде масштабний, він буде повертати нас до кордонів тих, що були. Ми виженемо цю шваль з нашої землі 100%. Але чи будуть знову спроби напасти на Україну або спричинити нам, заподіяти нам якесь зло? Вони будуть якісь локальні, вони будуть якісь маленькі, вони будуть, скоріш за все, карта кордонів. Можливо, це, знаєте, можливо, ще прикордонні території нам буде доводитися відстоювати свою територію, знаєте, як відстоювати права на цю територію, але це буде не в такому обсязі, це не буде наступу, це не буде повторного якогось активного втручання. Навпаки, нашому ворогу, наш ворог після того, як ми його виженемо з наших земель, буде ще багато років, багато часу зализувати свої рани, переключати увагу своїх громадян на щось інше, аби в інформаційному просторі так само, знаєте, притихла ця тема, і їх увага буде переключена на щось інше. І я можу думати про те, що, скоріш за все, буде ще якась війна, в якій буде брати участь Рашка. Ми до цієї війни стосунку мати не будемо, але ми будемо навіть допомагати тій країні, на якій території ще буде зазіхати Раша.
Але чи будуть вони знов намагатися нас підкорити, чи будуть вони знов намагатися навести тут свої порядки? Ні, цього не буде. В них не вистачить на це ресурсів, ідеї і людей. Тому ні, я не бачу.
Загальний весняний наступ Росії вже наближається до своєї кульмінації. І є інформація, що РФ накопичує зараз сили для вирішального штурму. Чи справді накопичує сили і які в них зараз можливості?
Я б не сказала, що вони накопичують сили, тому що перша карта, яка нам каже, що вони не сили накопичують, а вони намагаються з того, що залишилося, відтворити якийсь, знаєте, працюючий інструмент. Тобто вони намагаються якимось чином з багатьох зробити щось маленьке, аби воно працювало, аби воно щось важило. Сказати, що вони накопичують сили, теж не бачу, тому що тут навпаки вони намагаються зберегти те, що є. Є якісь плани, аби втримати останнє, втримати те, чим вони вже володіють. Так, чи буде спроба в найближчі 3 місяці все ж таки відтворити правильно наступ? Ні. Ні, вони будуть, як зараз, по крисячому відправляти ночами свої ці шахіди, вони будуть залякувати нас своїми мігами, вони будуть залякувати нас інформаційно і обесцінювати взагалі події, які тут відбуваються в нашій країні. Але я не бачу, що вони готуються до якогось наступу, я не бачу, що вони накопичують сили і хочуть зробити якийсь такий фінальний вирішальний напад. Навпаки, карти мені всі, які кажуть про бойові дії, всі перекриваються минулим. Тобто так, як вони могли, зараз вони вже не можуть. Так, як вони робили це 24 лютого, цього не буде. Так, як вони робили це майже щомісяця масовані обстріли, де кожного разу гинуло багата кількість людей, цього також я не бачу. Так, я бачу, що щось ще буде летіти, але летіти буде знову ж таки якось, знаєте, дуже підло вночі. Щось буде летіти невелике, яке ми будемо успішно знищувати.
Багато хто бачить оцей повторний напад на Україну через 1, 2, 3, 4, 5 років.
Я його не бачу.
Це дуже добре, це не може не тішити.
Ви не розумієте, як я вірю в ці прогнози, тому що я протягом цього року все, що я бачу, можливо, там десь не співпадає зі сроками, тобто саме по місяцям, але все, що я бачу і все, як мені показують, воно все так і відбувається. Я дуже сподіваюся, що ця фінальна, знаєте, якась ідея, яку мені показують, що вона саме так і складеться, тому що немає в них ресурсів, немає в них того багажу, аби вони з чимось до нас прийшли з новим. Немає. Бо мені дуже добре відома емоційна складова орків на позиціях, тому що те, що бачать наші воїни саме там, воно, ну, досить відрізняється від того, що пишуть в телеграм-каналах. Тому я більше схильна вірити тим, хто там, і вірити тим, що вони мені передають, що орки максимально погано себе відчувають, максимально зневірені, вони здаються в полон товпами, тому, ну, не захочеться їм ще раз це повторити.
На цій оптимістичній ноті завершуємо наш ефір. Я дуже дякую вам за ваш час, за ваші прогнози. Нехай всі найкращі прогнози здійснюються найближчим часом, і ми нарешті будемо щасливі, вільні, в незалежній Україні і забудемо про існування цього ворога.
Ой, нехай.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.